Ну що, Настю, рюкзак готовий? Ну так. Ну я зараз гляну, щось він дуже легкий. І це що, головне приладдя для школи?
Ну, якщо вчителька поставить незадовільно, то хоча б губи будуть блистіти.
<laughs> А ось це мій рюкзак. Гляньте, тут все саме необхідне. А ну дай мені, я подивлюсь, що там в тебе. Тримай. О, важка сумка. Дракон. Ведмідь. Смаколики. Фрукти. І книжка дитяча. Ну так, дійсно, саме необхідне. О, здається, вже наш найменший учень почав навчання. Так, візьму цю спідничку. Стефі, зараз же зніми мою блузку. Ти що? Це мій перший день школи після літа. Я маю виглядати ідеально.
І я хочу гарно виглядати, я ж теж школярка.
Але ж на тобі ця блузка висить, наче намет.
<laughs> Але ж вона така красива.
Тебе теж є дуже красива блузка. Он там вона висить.
Точно, йду свою одягну.
Ось вам і новий шкільний стиль. Шкарпетка на голову. Ну те не Марія. <laughs> Яка ця блузка некрасива. Щось не те.
Так, без паніки. Зараз я її попрасую, і все буде супер. Хоча, чесно кажучи, я більше спеціаліст по млинцях, а не по блузках.
Дай сюди. Краще не треба. Пам'ятаєш, як ти мені минулого тижня футболку прасував?
Ну це було лише один раз, і тоді праска була занадто гаряча.
Та вона ж мусить бути гаряча.
Ну, значить, футболка була занадто тонка.
Ну-ну. Але блузку Насті я сама попрасую. Ой, та це ж мій зошит. Я його хотіла на математику завести. <laughs> Ага, тепер у тебе буде сучасне мистецтво замість математики. <laughs> Точно. Ай ти художниця наша. Ну, ця блуза уже набагато краща.
Ну, дуже тобі гарно. Тобі ця блузка дуже личить.
Так, вона дійсно гарна. А ти в чому підеш?
А я піду в ось такій блузці.
Яка краса!
Ой, а макіяж! Давай зробимо якийсь святковий макіяж.
Ну, до школи не можна яскравий макіяж. Хіба блиск для губ і легенькі тіні підберемо.
Ага, давай підберемо.
Так, на завтра треба бути готовим.
Так, бутерброди є, банани є, вода також є. Настю, Стефі, не забувайте мені пити воду на уроках.
Ага, мам, обов'язково. Ой, а який смачний бутерброд.
Ага. Зараз я їх сфотографую. Це буде класний пост для сторіс. Back to school lunch. О, лайк від мене точно буде. Перевірено, смакота.
Ти там не лайкай, а допомагай мені збирати бутерброди. І хто тобі дозволив їсти? Та це ж на завтра.
Ну то я тільки один.
Добре, але тільки один.
Стефі, ну що, підемо спати, а то нам завтра рано вставати.
Так, підемо, бо я аж трошки хвилююсь, ще зранку хочу бантик зав'язати.
Це буде чудово.
Ура! Сьогодні перший дзвоник, я буду найкрасивіша. Настя, Настя, вставай сьогодні до школи.
Ой, точно, треба вставати. А чого так радіти?
Ну, в перший день завжди весело.
Ага, весело.
Що сталося? Що це за звук?
Та це будильник, нам пора вставати сьогодні до школи. Тату, глянь на свої тапочки.
Ой, оце я переплутав тапочки.
Дівчатка, ви збирайтесь, а я вам поки складу бокси.
Ага, добре, мам.
Щось розбилось.
Анна Марія, а ось ти де! Таки ж дісталась до печива. Але ж ти вреднуля.
У мене буде нова зачіска, тільки щось мені той бантик не вдається заплести.
Які ж ви у мене красуні!
Ага, мам, допоможи мені з бантиком.
Так, доню, давай допоможу. Ось так набагато гарніше. Так, а тепер зробимо макіяж. Так, губки намалювала. До речі, а ви не бачили моїх тіней, бо я ніде не можу їх знайти. Я не брала, але мені здається, я знаю, в кого вони можуть бути. І в кого? <laughs> Анна Марія, ай-яй-яй. Отак, тепер тут майже нічого не залишилось.
Ану, покажи.
На, подивись. Чому? Ось цей колір дуже гарний. Ану, спробуй, сестричко.
Ага, ой, дійсно гарно. А я б і не спробувала, бо завжди думала, що цей колір мені не личитиме.
А мені личитиме?
Звісно, ти в мене он яка красуня. Зараз і тобі нанесемо.
Давай.
Закривай очі. Ну все, ти готова.
Ой, як гарно.
Я в свій рюкзак кладу зошит, блокнотик, ручку, косметичку обов'язково та парфуми.
А я візьму з собою ще ведмедика Бонні. Я без нього нікуди, покажу своїм подружкам. А також візьму ще фломастери і блокнотик, бо ми на перерві завжди щось малюємо.
Дівчатка, ходіть снідати і сховаєте свої ланчбокси. Дякую.
Смакота!
Стоп, а де мій ланчбокс?
Обійдешся, ти он, поснідай добре.
Ну, як завжди.
Ще трішки губи підправимо. А мені ще потрібна ця іграшка. Я маю її дівчатам показати.
Йой, та де ж ті ключі? Я вже все обшукав.
Так, по списку наче зробили все. Дівчата одягнені, поїли, рюкзаки зібрані, ланчбокси з собою. Все, можемо йти.
Тату, ми спізнимось на лінійку. Та що ж вона не залазить? Вона має поміститися.
Та не поміститься, залиш дома, Стефі.
Ні, я мушу її з собою взяти.
Ах, ось хто вкрав ключі. <laughs> Ну що, поїхали?
Ага.
Так, поїхали.
Ой, Стефі, а ти що, зібралась до школи в тапках?
Ой, точно, зараз перевзуюся, але почекайте мене. Стоп, а де мій другий кросовок? Я ніде не можу знайти.
Та тут твій кросовок, тут. Та тут твій кросовок, тут.
Так, ну це обов'язково. Загальне фото перед виходом. Ну все, а тепер бігом до науки.
А ви не забудьте поставити вподобайку і написати в коментарях, як ваше 1 вересня проходить. Па-па!